Безпеку у мобільному банкінгу ніхто не відміняв, тим паче під час війни, коли інформаційні системи атакуються щодня. Чого тільки вартує нещодавний витік з даних з державних реєстрів. Але не треба думати, що це стосується лише державних органів чи великих корпорацій. Кожен з нас може бути теж під прицілом. Нещодавно така атака сталася і на мене. Я Андрій, це рубрика «Фінансові історії». І якщо вам цікаво, чим закінчилася саме ця ситуація, додивіться це відео до кінця.
Вітаю на каналі Банки, фішки, платежі. Підписуйтесь та погнали!
Уявіть, перший день Нового року ви не дуже заглядаєте в телефон і ось раптом помічаєте, що приблизно 2 години тому назад до вас прийшло дивне SMS. Ваш пін-код введено 3 рази неправильно. А перша думка, ну, буває, тим паче свята, а потім стоп, сьогодні ж перше число, я нікуди не виходив і не міг я тричі помилитися. А далі відкриваю електронну пошту, де мене вже чекає лист від Абанку. Ви авторизувалися з нового пристрою, пишуть мені там. І це iPhone X. Згодні додати цей новий пристрій? Ні, ні, не згоден. Далі заходжу в додаток Абанка. Звичайний вхід не працює. Мені для авторизації пропонують зробити селфі. Роблю. Ось я вже в додатку. Гроші на місці, але осад залишився. Пишу в технічну підтримку. Але про підтримку трошки згодом. Хочу поділитися найбільшим своїм відкриттям і найдивнішим в цій ситуації. Уявіть, додаток, працюючи при мені, телефон мобільний при мені, номер активний, його ніхто не уганяв. Карта віртуальна, це не пластик, який я міг загубити і хтось його знайшов і ходить, робить собі новорічне свято. Ну і карта банку в мене не основна, до неї там прив'язано від сили пару сервісів. Хоча один з них Київ Цифровий. Ну, це так, міркування, як дані могли перехопити. Ну і, звичайно, в Google гаманець вона прив'язана. А тепер питання в студію. Як дані моєї карти могли скомпрометувати? Але це риторичне питання, повертаємось до підтримки. І в моїй практиці таке їхнє рішення, ну, це перше. Зазвичай підтримка каже, треба закрити карту, перевипустити її, хочете пластик, хочете віртуальну. Але тут мені підтримка сказала змінити фінансовий номер телефону. Що я з сумом і зробив. Отже, безпека має працювати 24/7. Надійні паролі, двохфакторна авторизація – це базові речі для захисту Вашого як банківського рахунку, банківського додатку, так і акаунтів в цілому. А з одної сторони, гроші я не втратив, вони залишились незайманими. Але з іншої сторони, я втратив прив'язку свого фінансового номеру. І мені до цього банку треба вже прив'язати було інший номер, що не дуже зручно, як на мене. Далі буде.
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки фішки платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!